Привіт!
Привіт, наші улюблені, ми раді вас вітати нарешті. Ми якось за вами скучили.
Are you sure about that?
А я не знаю, я не скучила ані за k-pop, ані за вами.
Боже.
А що ви хотіли? Що ви хотіли? Не підписуйтесь на нас, ось вам отримати.
Ну, якщо вже говорити про те, хто за ким скучив, то ось ця людинка капець як скучила по за одним гуртом, який називається EXO. І я сьогодні прям от в такому, в такому передчутті якогось дива, тому що сьогодні Юля принесла нам сюди EXO.
Give it to me now.
А якщо ви не можете дочекатися, то підпишіться на наш канал, поставте нам вподобайку, напишіть свій коментар. Це дуже допоможе розвитку нашого каналу, і ми будемо робити більше відео. От така, такий маленький договір. Як вам?
This is awesome! This is awesome!
Крем
톡 쏘는 듯한 느낌 꽤나 부드러운 크림 섞일수록 더욱 진해져 baby.
또 목이 타는 기분 살짝 위태로운 지금
Одразу погнали з голосів, з багатоголосся.
Come closer 입안 가득 퍼져 처음 맛본 특별한 끌림 이 자극적인 텐션 like a bottle of cola 넌 탄산처럼 팍 퍼져 이미
이성이 다 마비된 듯 사랑 앞에서
Нарешті я впізнаю k-pop. Нарешті оця зміна, зміна, зміна.
게 끌리는 거 알지.
주체 못할 appetite 내 모든 걸 뒤흔든 그만 I need all your
А, ти знаєш, мені трішки не вистачає візуального цього от настрою.
녹아들수록 좀 더 달콤해져 내 맘을 아주 속 담아 I need all
Солоденько якось.
Cream-soda.
Cream Soda. Ну, слухай, так навіть стилістика, вона, вона на смак е- інша.
Так, так.
Baby go dumb dumb 머릿속을 shake it 딱 한 입에 난 이미 freezing.
Give me that yum yum 맞질 않는 taste 날 사로잡은 달콤한 flavor.
Yeah, 달콤해 이건 마치 bonbon 디저트 한 모금들이
Я люблю, таке люблю.
От класний редлайн.
조절이 안 돼 맘보다 본능이 so fast 이대로 멈출 수 없어 you know I gon' get it.
Вау!
주체 못할 appetite 내 모든 걸 뒤흔든 그만 I need
Воно, як знаєш, тебе отак от затягує в це якесь.
soda 녹아들수록 좀 더 달콤해져 내 맘을 아주 속 담아 I need all your
Cream soda. 넘쳐나는 거품 fill it up. 부드럽게 채워 get it up. 벗어나길 원치 않아 drink it all. 번져가는 love so sweet.
머리가 깨질 듯이 시린 너의 투명한 바닥
Ось, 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 ось цей рух мелодії, який я чекав, за яким я так скучив.
맘을 녹여줘 살짝 맛볼 중독적인 appetite.
А!
심장에 맴도는 그 말 I need all your I need all Cream soda. 할수록 좀 더 달콤해져 그 끝을 알고 싶어 난 I need all your I need you, I need you. 쏘는 듯한 느낌 꽤나 부드러운 크림 섞일수록 더욱 진해져 babe. 또 목이 타는 기분 살짝 위태로운 지금 다른 걸론 절대 만족 못해.
Вау! Вау, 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 вау!
М?
Доречний феєрверк. <laughs> Він тут, він тут потрібен. Вау, народ, я скажу, я не жалкую, що я стільки чекав, тому що я отримав саме те, чого я хотів. Я так скучив, я вам зізнаюся, от е, за весь цей час, що ми не дивилися EXO, а не стільки за самими хлопцями я скучив, не стільки за їхніми голосами.
할수록 좀 더 달콤해져 그 끝을 알고 싶어 난.
Я скучив за оцим суто кей-попівським рухом мелодії, з оцих переходів з одного на інше.
자꾸 욕심나 좀 더 맘을 녹여줘 살짝 맛볼 중독.
І це от справжній k-pop, той, не люблю це слово, але традиційний, до якого я звик, якого мені дуже не вистачало.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Звуки, голоси, багатоголосся, все побудовано так, що ти ніби звуком відчуваєш тему. Тому що от Cream Soda, і звучить воно дійсно як класний газований напій, солоденький, ніжний.
Так.
I need all your cream soda.
Ну, не знаю, мені трішечки візуально не вистачило цієї якоїсь двіжовості.
Геніально.
Бо пісня, вона е, до фіналу вона дуже сильно розкачалася. А от на першому куплеті мені якось картинка відставала, знаєш, вони наче якісь такі повільні, пісня набирає обертів, і мені якось було не так. А після вже приспіву першого, вони так вже, ну, і візуалочка, вона пішла така активна.
이미 freezing.
Give me that 맞질 않는 taste.
І насправді, та, ти коли слухаєш, тебе ніби оце обгортає оце солодка якась рідина.
Вона освіжила мене, вона мені дала відчуття, пісня вона, <laughs> відчуття чогось солодкого, чогось з бульбашками, чогось нового.
Ну так.
This is gonna be good.
Мені це плюс одна пісня у мою копілочку. Я тепер у плейліст її можу додати. А, ваші думки з приводу як нашої реакції, так і самої пісні, можливо, кліпу, можливо, ви з чимось згодні, з чимось не згодні. Чекаємо унизу у коментарях. Вас чекаємо в усіх наших нових старих відео. У нас же ж є якісь платформи, де нам можна хоч що-небудь задонатити.
Купа всього. Все опис.
Допомагайте нам створювати україномовний контент на YouTube, допомагайте собі, допомагайте українській армії. І давайте най буде з нами сила і Cream Soda.
Сила. Ей.